Друзі, продовжуємо наш покерний щоденник з міжнародних змагань Національної збірної України по спортивному покеру. Ми в Монте-Карло на E P T дві тисячі двадцять чотири. І нарешті ми впіймали невловимого месника хай-лімітів Андрія Любовецького, який поділиться своїми порадами та досвідом з усіма шанувальниками цієї прекрасної гри покер. В тебе вже стільки інтерв'ю, ти у нас один з найвідоміших гравців в Україні. Я знаю, ти проходив, е, курси по психології покеру, і ти казав в якихось інтерв'ю, що тобі вони доволі допомогли.
Я, я би порадив проходити будь-які курси. Ну, звичайно, ті, які вже хтось інший проходив, і вони якби точно хороші. Потрібно завжди навчатись, приділяти цьому час, психології покеру, ментальному. З плином часу тільтуєш все менше і менше, тому що ти вже до цього з- досвід і звикаєш. Звичайно, коли молодий, гарячий, то от одразу після програної роздачі хочеться піти і виграти наступну, а потім наступну. Зараз трошки спокійніше вже є. Так, досвід грає високу роль. Звичайно, треба добре грати, але ті, хто грають добре, але мають менше досвіду, можуть програвати на дистанції тим, хто грає трішки, трішки гірше, але має більше досвіду, знає, коли заспокоїтись, де подихати, видихнути, забути і піти грати далі.
Ти, до речі, е, один з небагатьох, кого ми питали, е, коли запитували у іноземців, гравців, е, кого вони знають з українців, майже всі завжди в першу чергу називали тебе. Ми би хотіли в тебе поради для глядачів. Якщо хтось з гравців хоче підвисити, підвищити свій ліміт, що би ти їм порадив?
Ну, перш в че- е, першу чергу виграти лотерею, багато грошей, тоді можна сильно по лімітам скакнути. А якщо такий варіант не проходить, то навчатись, навчатись, навчатись. І чим більше ви будете навчатись, тим впевненіше ви будете себе відчувати на своїх лімітах. І для того, щоб піднятись далі, у вас буде більше знань і грошей.
Ну і хвилинка ейджизма від старзів. Турнір кому за п'ятдесят.
That was my gold sparkling jacket. And this is a gold sparkling shirt, and I have gold shoes to go with that.
Вау!
Mirror jacket. So I have that. This is one of my best jackets.
А поки маємо невеличку перерву, хочемо поділитися з вами кількома цікавими фактами про Монако. Князівство Монако – найменша держава у світі, не рахуючи Ватикану. Монако фактично є містом-державою, де площа території всього два квадратних кілометри. Це країна, яку можна пройти пішки за годину. При таких розмірах території очікувана найвища щільність населення. Четверо з п'яти жителів – це приїжджі. Монако не входить до Євросоюзу. Проте національна валюта – євро, а офіційна мова – французька. Хоча й англійською тут говорять майже всі. Влад, вітаю тебе.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, трошечки про себе, як ти починав свій шлях в покеру, з чого починалося, офлайн, онлайн.
Починалося все максимально стандартно, я думаю. Розповів друг про покер. Спробував. Спочатку, типу, так, досить скептично відносився, тому що думав, що це якесь казино або, ну, типу, знаєте, яке стереотипи навколо покера ходять. Стало цікаво, зрозумів, що, типу, нічого спільного воно з казино не має. Грав спочатку всі дисципліни перепробував, і спіни, і кеш, і ес ен ге, що я тільки не грав. Ну і зупинився на ем те те.
А ти більше в онлайні граєш, правильно?
Так, це взагалі моя друга серія за кордоном виходить. Перша була в Сан-Ремо, і ось друга ця.
Як тобі офлайн в, в порівнянні з онлайном? Чи є на початку, можливо, гри якісь складності?
Насправді, єдина складність, що не можна на двох столах одразу грати. <laughs>
Школу «Еволюція». Розкажи, будь ласка, що це за школа, як туди можна долучитися, кого вона приймає?
Школа «Еволюція» була створена а, багатьма засновниками. У нас є шість людей. Основна ціль це була ось і є розвиток українського ком'юніті, українського покера. У нас акцент на те, щоб розвинути гравців до найвищих лімітів. Тобто ми ставимо ціль, щоб дійти гравцям до турніру по десять триста. Ось у нас є один з засновників, це Володя Паламар, який зараз, ну, об'єктивно один з кращих у світі і катає всі найдорожчі турніри. Тобто він тренує людей, які катають найвищі турніри. Плюс в загальному школа побудована з найкращих людей в цьому ком'юніті, з топових тренерів з інших фондів. Ми взяли ну, з того, де ми вчились, де отримали найкращі знання, досвід і все втілюємо в одну школу, щоб вона стала найкращою на ринку в загальному. В нас є все, тому що, в принципі, щоб досягнути успіху в покері, то потрібен як і скіл, так і психологічна підготовка, так і, в принципі, підхід до покера повинен бути правильний. Тобто в нас є всі спеціалісти, які навчають цьому. Тому тільки бажання і все вийде.
Якщо хтось хоче долучитися до вашої школи, що він має зробити? Написати тобі чи куди йому звертатися?
Ну, в нас є телеграм-канал фонду школи, тобто там можна подавати заявку, там, в принципі, закріплений пост, і де є всі деталі.
У нас сьогодні лейтмотив всіх наших інтерв'ю. А як ти справляєшся з даунстріком?
Все нормально, ти просто граєш і усвідомлюєш, що ти будеш програвати. Просто в один момент ти будеш хітати там свій турнір. Але я граю турнірний покер, що, що робити? Це постійний стрес. Як справляюсь? Да ніяк, стараюся знаходити радощі в інших речах. Тому хочеш не хочеш, доводиться робити перерви. Але в цілому, коли там граєш багато турнірів і програєш, то, то складно, робити треба перерви обов'язково.
По своєму характеру я реваншист. Якщо в мене щось не виходить, я намагаюся все ж таки повернутися і перемогти, перебороти. І тому, коли в мене даунстрік, я намагаюся зробити більше. Але буває так, що потрібно зробити перерву, переоцінити, відійти в сторону і подивитися зі сторони, що ти робиш.
Ой, ну, з апстріком можу сказати лише одне, що його треба, е, з ним нічого не треба робити. Він посіде, да, і все, все добре. А з тільтом в мене його ніколи не було. Я такий беземоційний, без, беземоційна людина, і в мене його не було, тому ну, не, не, з чим, не з чим працювати. Я, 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 єдин, єдине, з чого я можу, мене може вивести щось з себе, це коли я ну, погано, погано, погано граю.
І отже, наша перша фіналка, де грає збірник. Ваня, остановись.
Що, <laughs> все бачили, що, що можна зробити.
Ну да, противненько так було.
Там ситуація, там ситуація просто в нього було флопа дві пари, і він їх не порейзив. Він мав їх рейзити флоп, а він їх не порейзив. Але там все одно так само було. Якби він порейзив би, то все одно так було б. Поїхали б.
Звичайна підставна роздача, що ти тут зробиш чотири макс.
Ну, фул на фул, тим більше бекдорний. Все нормально. Я навіть не розраховую до, до такої стадії. Я стартував сьогодні з дев'ять, дев'ять блайндів, майже там дуже короткий. Так що. Навіть, навіть виграли.
Чотири, четвертий результат.
Дякую. <laughs>
Заслужена перемога могла би бути більше, але все попереду.
Це покер, це що, що зробиш.
А знаєте, хто за ті столом головної події E P T в Монте-Карло? Костячок!
Друзі, добігає кінця. Ця. Відбудеться в Києві. Столиця вітає вас VBET е, Кубком України зі спортивного. Давай ще раз, будь ласка. Кубок України зі спортивного покеру. Рушаємо. Розумію. Останній дубль і все. Посадили мене в цю хуйню щось. Та вона якось калічна. Друзі, серія E P T в Монте-Карло добігає кінця. Традиційно результати змагань ви можете дізнатися на нашому офіційному телеграм-каналі. А ми рушаємо далі. І наступна зупинка в місті Київ, де на вас очікує VBET Кубок України зі спортивного покеру. Поїхали!